Всім привіт! Це Дімич і це продовження кар'єри тренера за Металіст Харків. Тренує цей клуб Мирон Маркевич. І, друзі, ось такі у нас були результати е, того сезону. Ми зайняли лише третє місце, також в Кубку України в цьому дербі перемагає Шахтар. А чемпіонами, як ви бачите, стали Динамо Київ. Друзі, на трансфери нам е, дали цього сезону сімнадцять з половиною мільйонів євро. Ну, знаєте, зробити декілька трансферів, а можливо лише один трансфер нам вистачить е, балансу. Ось такі у нас е, гравці. Дивіться, Садіо Мане у нас є, Вільян, Марлос, до речі, Іван Ракітіч, Сісоко, Дієго Соуза, декілька, не декілька, а багато класних футболістів. Натаніель Клайн, ось такий у нас правий захисник, англієць, купили його в Саутгемптона. Денис Бойко, звичайно, як без Дениса, Денис у нас є. І ось такі гравці у нас є українці, є чисто футболісти на заміну. Папа Гує вже падає в рейтингу, тридцять один рік цьому захисникові. І в нас є, в принципі, непогана заміна, але я би хотів би, звичайно, зробити е, декілька трансферів. Це, напевно, що замінити центрального захисника. Е, ми були купили Сержа Аур'єра з Тулузи начебто. І я надіюся, що цей футболіст буде прокачуватись краще. Можливо, дамо йому е, шанс. І також я бачу, що правий півзах, правий вінгер, чи як це правильно, правий атакуючий футболіст нам потрібен замість Марлоса. Марлосу двадцять сім, він зовсім не прокачується і просто так от атаку нам потрібно посилювати. Так, правого можна купити і напевно що... До речі, що по центральному у нас? Ну, центральний можна залишити. Блін, я не знаю, може все-таки центрального захисника, але йому двадцять два роки і в мене є таке передчуття, що цьому футболісту просто потрібно дати шанс. Він буде прокачуватись, і якщо що, в зимнє трансферне вікно можна буде прикупити якогось футболіста, якщо він не буде справлятися. Друзі, по доволі такій дешевій ціні можна купити Ісак Кюенса. Це іспанець, скоріше за все, гравець Барселони, чисто він у них взагалі нерегулярний гравець, він в них не грає. Йому двадцять чотири роки, і я думаю купити цього футболіста. Можливо, я роблю не помилку, надіюся, я роблю не помилку і надіюся, що цей футболіст достойний того, щоб грати в нашому клубі. Ну, я думаю, в будь-якому випадку достойний, але по рейтингу я не знаю, який в нього рейтинг, чи Він на рівні з Марлосом чи ні? Чи, чи у нього вищий рейтинг? Друзі, також можна купити Бояна з Барселони, чи Боян, начебто Боян, начебто правильно прочитав. Я би поторгувався, я не знаю, чесно кажучи, чи він кращий за того футболіста Іса Куенса, теж з Барселони гравець. І дивіться, ось є Серж Гнабрі з Арсеналу. Можна придбати цього футболіста по такій ціні, правий, е, теж атакуючий е, форвард, чи як це, нападник, ну типу да, типу да. Марлос, я не знаю, чи залишиться в нашій команді, якщо буде кращий той футболіст, якого ми купимо. Це буде або Боян, або Іса Куенса. А, до речі, Серж Гнабрі у нас буде чисто на заміні тоді. Тоді мені прийдеться і продати Ксьонза, теж одного футболіста, який грає справа. Ну, коротше, зараз ми з цим е, щось і придумаємо. Друзі, ось у нас що виходить. Боян з Барселони до нас походу не перейде, тому що він хоче дуже велику заробітну плату. Я вже що з ним тільки не пробував. До речі, Ксьонз, скоріше за все, переходить в Саутгемптон. А, до речі, Ісак Куенса, гравець Барселони. Напевно, що я підпишу саме цього футболіста, п'ять мільйонів євро я йому. Точніше, я куплю цього футболіста за п'ять мільйонів євро, тобто це є дешево, я думаю. І також зараз я куплю ще е, Сержа Гнабрі. Потрібно там відрегулювати заробітну плату, тому що не вистачає. І подивимося, який рейтинг, да, сто тисяч буде получати цей футболіст. сто тисяч євро начебто. Так. Походу я лоханувся. Марло сімдесят сьомий, а Ісак Куенса сімдесят шостий. Ну це жесть. Чесно кажучи, я думав, цей футболіст має більший рейтинг. Да, що ж тут скажеш? Тут нічого не скажеш. Пишуть, скидка, металіст купив по скидці. Та в нього двадцять, йому двадцять чотири роки і, блін, напевно, це провальний трансфер. Чесно кажучи, я думав, у нього більший рейтинг. Серйозно, я думав, у нього більший рейтинг. Серж Гнабрі, зараз подивимося, що в нас тут е, получиться з цим футболістом. Ми його купили за мільйон, там, мільйон шістсот взагалі. сімдесят другий рейтинг на нього. Ну, що я можу сказати? Я знаю, що він непогано прокачується, плюс Ксьонз від нас піде, покине нашу команду. І Серж Гнабрі чисто нас візьме, е, буде гравець ротації, а Ісак Куенса поки що буде грати чисто на заміні, тому що йому двадцять чотири роки, сімдесят шостий рейтинг. Я думав, там мінімум сімдесят сьомий.
Тоді Марлос у нас досі буде основним. Такий у нас... О, Бойко, до речі, вісімдесятий. Хоч один позитив. Блін, надіюсь, це не, не буде настільки вже провально. І я надіюся просто, що цей футболіст буде прокачуватись. Бо, напевно, потрібно було купити його. Купити саме його. А я вирішив купити не того футболіста. До речі, Алусіо Мораєс, повинні знати цього футболіста, виступав, грав за таку команду, як Динамо Київ. Також був, перейшов зі скандалом Шахтар Донецьк і грав в Шахтарові. Чи досі грає, не знаю, друзі. Напишіть в коментарі, якщо знаєте. Ярослав Ракицький. Такий молодий був футболіст. Грає за Шахтар Донецьк. Ну ладно, тоді, в принципі, просимулюємо, можливо, ще когось та й продамо. Друзі, і в нас перша гра в українській прем'єр-лізі в цьому сезоні проти Іллічівця. І поки що рахунок, ну о, нуль один, до речі, Садіо Мане забиває гол на двадцять п'ятій хвилині матчу. І, друзі, я пришвидшив симулювання і рахунок залишився нуль один в нашу користь, це три очка для нашої команди. Далі в нас буде матч, е, кваліфікація до Ліги Європи. Дуже важливий матч, до речі. До речі, Іммобіле перейшов в Динамо Київ. Ніфіга собі трансфер. В хорошому смислі, звичайно. Карпати, цей футболіст, захисник може покинути цей клуб. Проти Мольде ми зіграємо. Мольде норвежська команда, якщо я не помиляюся. Давайте похвалимо якогось футболіста, наприклад. Того ж самого Мане, який вже сімдесят дев'ятий рейтинг в нього. Дуже чудовий футболіст, я не помилився, що купив Садіо. Всі ми знаємо, що Садіо це класний гравець і це чудовий трансфер. Перемогли два нуль і, в принципі, це дуже чудово, тому що ми зможемо зіграти в Лізі Європи. Також я пробую придбати Олів'є Жиру. Олів'є Жиру зовсім не хоче до нас переходити в нашу команду. Напевно, що якщо по фінансам у нас нічого не складеться, то ми не зможемо купити цього форварда. Але хочу сказати, що це дуже класний форвард, форвард, і я би хотів купити, е, цього футболіста. Ось і закінчується в нас трансферне вікно. Ми не змогли купити Олів'є Жиру, нам просто не вистачило грошей на його зарплату. І, в принципі, друзі, поки що ми йдемо на третьому місці. І Така у нас група буде в Лізі Чемпіонів. Пе Ес Ве, АІК і Академіка наче. То чи ні? Ну, я знаю, що це португальська команда. З цієї групи ми повинні виходити, це сто відсотків. Тому, друзі, я рекомендую нам перенестися в кінець грудня і там ми побачимо, які в нас будуть результати. Ось ми дійшли в середину сезону, це грудень місяць. І, друзі, такий в нас останній місяць. Останній місяць у нас настільки чудовий, що я думаю, моя дівчина повинна просто дуже радіти за мене. І давайте зараз подивимося, які в нас результати. А ми, друзі, на першому місці. Ми на першому місці. Е, Металіст Харків, сорок чотири очка, дві нічиї, одна поразка, чотирнадцять перемог. Ну просто супер показник від нашої команди. В Кубку України ми в грі, друзі, одна четверта, і ми зіграємо проти Зірки. Чудово, дуже чудово, і знаєте, у нас такий суперник, що повинні проходити далі, гарантія просто. І давайте подивимося, що в нас в Лізі Чемпіонів у нас зіграє Динамо Київ з парижанами. Серйозний суперник, дуже сильна команда, але повинні перемагати. Давайте подивимося, що в нас взагалі в групі твориться. Давайте ще також я і вам скажу, що які команди грали наші в групах та і вийшли. Металург Донецьк начебто на другому місці і зіграють в одній шістнадцятій Лізі Європи. Зоря вилетіла, бачимо, теж грали, але лише на третьому місці. Вилітає ця команда і не прийме участі. Можливо, ще якісь є команди? Повинні бути. Е, ні, немає. Тоді зараз я покажу вам ось наш Металіст. І ми на першому місці. Ми виходимо в одну шістнадцяту. Подивіться просто, шість ігор, шість перемог, нуль поразок. Ну, просто шість шістів, ну це супер показник. дванадцять забитих голів, нуль пропущених, просто чисто так. Ну, я не знаю, це неймовірний сезон для нашої команди. І начебто більше немає. Так, все. Ну, друзі, хочу сказати, що це супер, супер показник, такого я давно не бачив. І Садіо Мане забив шість голів. І, і все, більше я не бачу. По гольовим Сіссоко, Іса Куенса, Садіо Мане. До речі, давайте подивимося, що у нас там з футболістами взагалі. Хто грав, хто не грав і хто прокачався. Е, Денис Бойко, вісімдесят другий рейтинг, двадцять сім років. Ну, у нас є найкращий голкіпер України. Це по-перше. Також Натаніел Клайн, вісімдесятий в нього рейтинг, двадцять чотири роки. Серж Аур'єр. Аур'єр.
Кур'єр. Коротше, ладно. Цей футболіст в нас вже став навіть лідером і прокачався до сімдесят сьомого рейтингу. Тому ми його продавати не будемо і нікого не будемо купувати на його позицію. Цей футболіст у нас залишиться і буде далі прокачуватись. Матео Мусачіо, вісімдесятий рейтинг. Крістіан Вілагра, сімдесят сьомий рейтинг, двадцять вісім років йому. Можливо, би я замінив цього футболіста в подальшому. Або і цього, тому що шість ігор лише зіграно. Дієго Соуза. Не, не задоволений цей футболіст, навіть дуже незадоволений. Мало зіграв, зато Муса Сіссоко, вісімдесят перший рейтинг. Дуже чудово. Іван Ракітіч, е, ну такий середній сезон від нього. Марлос, шістнадцять ігор, п'ять голів, один е, асист. Теж незадоволений цей футболіст. Також незадоволений у нас Віліан, йому двадцять дев'ять років. Спробуємо з ним перепідписати контракт. Хоче більше отримувати він грошей. І Садіо Мане, чудовий просто сезон для Садіо. Ну, поки що пів сезону, тому що я вам показую результати за е, половину сезону. вісімдесятий рейтинг і незадоволений Олександр Ноєв, потрібно перепідписати з ним контракт. Він нас, я так розумію, ні, він у нас в основі не грає. У нас в основі грав Себастьян Бланко. Е, добре. Так, цей футболіст теж незадоволений. Дуже багато незадоволених футболістів через те, що мало хто грає. І Ісак Куенса, тринадцять ігор, чотири гола, три асиста. Ну, в принципі, непоганий результат. Купили цього футболіста по його трансферній ціні за п'ять мільйонів євро. Е, Педро Ботелью теж незадоволений, ну і добре. Так, давайте подивимося, хто у нас взагалі є ще. Є Филип Будківський, сімдесят третій рейтинг. Бойчук навіть грав трохи. І Олександр Азацький. Хотів би я подивитися, що в нас по е, деяким футболістам. Ось, кого я хотів побачити, це Серж Гнабрі. Він у нас щасливий, він грає. І це дуже добре. Тому, друзі, давайте перейдемо вже в трансферне вікно і будемо робити якісь трансфери. Можливо, когось будемо продавати. Друзі, супер трансфер для нашої команди. Є трансфер один з кращих, по ідеї. Це Фабіо Коентрао, чи Концентрао, як там правильно. Купуємо цього футболіста з Реал Мадриду за сім мільйонів плюс наш найкращий лівий захисник Вілагра. А, ну, це, в принципі, чудовий трансфер і повністю цей трансфер а, нашу команду розкрутить. сто шістдесят, начебто, да, сто шістдесят мільйонів буде отримати цей футболіст заробітної плати.
Ой, Сісо, да ні, знаєте, у нас така команда, що можна і Лігу Європи виграти. Серйозно, без перебільшень, тому, друзі, підготуємось дуже серйозно до цього сезону і надіємося дійти до фіналу Ліги Європи. Друзі, закінчуємо наше трансферне вікно і... Так, ось такі топові трансфери. Неймар перейшов з Барси в Баварію. Це є один з кращих трансферів цього трансферного вікна. Продали також ми цього футболіста, він у нас практично не грав, бо нам не вистачало плюс грошей, і ми змогли купити Фабіо Коен-, Концентрау. Концентрау чи Коентрау, начебто Концентрау. Ну, коротше, давайте зараз перейдемо в кінець сезону і чи зможемо ми виграти чемпіонат, чи зможемо виграти ми Кубок України і чи зможемо ми виграти Лігу Європи. Це ми все дізнаємось вже в кінці сезону. Друзі, ось і закінчується у нас кінець сезону. Закінчився у нас кінець сезону. І такі в нас результати. В лізі ми стали чемпіонами. Вперше Металіст Харків стає чемпіоном українській прем'єр-лізі. двадцять три перемоги, шість нічиї, одна поразка. Ну ми були в цій лізі найкращими. Що в нас по Кубку України? Зіграє в фіналі Динамо та Іллічівець. Іллічівець, начебто так. І, друзі, ми в півфіналі поступились динамівцям по пенальті просто чотири п'ять, трохи обідно, але саме головне зараз, це я вам покажу. Так, в Лізі чемпіонів Динамо поступило шість два в одній восьмій, а в Лізі Європи, друзі, подивіться просто, ми дійшли до півфіналу Ліги Європи. Лише з рахунком чотири три ми поступилися Ліверпулю. Дуже, дуже сильний суперник, будемо відверті, і просто подивіться, як ми йшли. Ми обіграли Лаціо з рахунком нуль один. Так, нуль один. Далі ми обіграли е, Саутгемптон три два і чотири три ми поступились Ліверпулю. Ліверпуль зіграє в фіналі з Ромою. Дуже хороший сезон. Дуже хороший сезон, навіть дуже хороший сезон. І що у нас по бомбардирам? По бомбардирам Садіо Мане стає найкращим. Саме найкращий бомбардир — це Садіо Мане. Можемо його з цим привітати. Також є наші такі футболісти, як Будківський, Віліан та Ракітіч. По асистам Садіо Мане теж найкращий. А з голкіперів Бойко лише на третьому місці, а Шуст на дев'ятому. Давайте подивимося, скільки взагалі голів е, та ігор зіграли наші футболісти. Е, Денис Бойко вже вісімдесят третій рейтинг, на тридцять дев'ять ігор зіграв цей футболіст.
Тут футболістів все стабільно, ніхто не прокачався. Олександр Нойок, сімдесят сьомий вже рейтинг, на двадцять дві гри зіграв, два голи, чотири асиста. Муса Сіссоко, все як і було, вісімдесят перший рейтинг, Іван Ракітич вісімдесят другий, Марло сімдесят сьомий, Віліан сімдесят восьмий і Садіо Мане вісімдесят другий рейтинг, сорок п'ять ігор, двадцять один гол, шістнадцять асистів. Дуже чудовий результат. І Садіо один з кращих. Себастьян Бланко, тридцять п'ять ігор, чотири плюс два. Ну, нормально, в принципі. Лідер у нас Папа Гує, Серж Гнабрі, дуже задоволений цей футболіст. І ось Куенса, Ісак Куенса, двадцять чотири гри, п'ять голів, три асиста. Теж непоганий такий сезон. Навіть Богдан Шус прокачався. І це, схоже за все, що все так. Ну, знаєте, дуже класний результат від нашої української команди. В Лізі Європи пошуміли то конкретно. І саме головне, що в слідучому сезоні ми зіграємо в Лізі Чемпіонів. І також, е, також, я думаю, ми непогано підзаробили. Давайте подивимося трансферний бюджет, тільки дев'ять мільйонів, але я впевнений, що в слідуючий сезон, е, нам дадуть більше грошей і ми зможемо купити нам якогось класного футболіста на позицію або центрального захисника, або центрального півзахисника. Це я не знаю, можливо, і правого, а, атакуючого якогось футболіста. Ну, ви пишіть в коментарях, а я вже подумаю, та розберемось, кого нам прикупити. Я вважаю, що цей сезон дуже вдалий, тому, друзі, Мане обладатель золотої, я бачив там, золотої бутси, п'ятнадцять голів, золоту бутсу отримує Садіо Мане, вітаємо його з цим. І, друзі, давайте вже зустрінемося в слідучому випуску. І я впевнений, що слідучий випуск буде нічим не гірший за цей. Тому, друзі, до зустрічі.